Ніколи не витрачайте гроші на ці процедури в стоматології. Або як стоматологи можуть на вас заробити. Привіт, друзі! Я Олександр Пархоменко, головний лікар клініки Cheese Dental. Сьогодні я розповім вам про топ-процедури в стоматології, які, по суті, є безглуздою тратою ваших грошей. А найчастіше їх призначають лише для того, щоб заробити на пацієнтах. Загалом, на нашому каналі вийде два відео на цю тему. Так що, якщо ви хочете знати, що дійсно не варто витрачати гроші при лікуванні зубів, додивіться це відео до кінця. Ну і не забудьте поставити лайк, якщо тема цікава, а ми поїхали. Перша безглузда процедура, про яку я хочу поговорити, це лікування восьми зубів, або, як їх ще називають, зубів мудрості. Зуби мудрості – це тема, про яку зараз говорять усі. Одні стоматологи кажуть, що їх треба лікувати, інші, що їх треба видаляти, і скрізь чути суперечки про їхню необхідність. І ось через це у пацієнтів виникає цілком логічне питання: навіщо потрібні зуби мудрості, якщо вони постійно викликають проблеми? І чому вони взагалі тоді знаходяться у нашому роті? Справа в тому, що у наших предків кілька тисяч років тому щелепи та череп були набагато більшими. Тоді зуби мудрості справді грали свою роль, допомагали пережовувати сиру тверду їжу, яку їли люди. Уявіть собі, що стародавній раціон складався з сирої, необробленої їжі, і саме для цього були потрібні додаткові робочі зуби. Але часи змінилися. Сьогодні у нас раціон м'якіший, їжа вариться, запікається, переробляється, а сучасний череп та щелепа людини стала значно меншими. В результаті зуби мудрості часто виявляються зайвими, ростуть атипово або криво і не входять до нормальної оклюзії. Практично це виражається так: вони часто прорізуються неправильно і можуть тиснути на сусідні зуби, створюючи ризик усунення пошкодження. Розташовані в самому кінці рота зуби мудрості важко почистити. Це приводить до накопичування нальоту, розвитку карієсу та запалення ясен. Плюс, якщо ця вісімка тисне на сусідню сімку, вона також може передавати карієс на цю сімку. Якщо розвивається пульпіт, лікування каналів таких зубів стає вкрай складним через їхню заплутану анатомію. Кількість каналів може досягати 6-7, а доступ до них дуже обмежений. Лікування подібних зубів не лише технічно складне, а й дороге. Процедура може коштувати близько 10 тисяч гривень або більше.
При цьому не гарантуючи стабільного результату та відсутності ускладнень. То навіщо витрачати гроші на лікування зубів мудрості, які не тільки не виконують ніякої функції в сучасному організмі, а й створюють додаткові ризики для сусідніх зубів? Раціональніше видалити їх профілактично, ніж ризикувати дорогим і не завжди успішним лікуванням. Повірте мені, це вийде в рази дешевше, ніж ви будете гратися з ними і переліковувати по кілька разів. Варто зазначити, що хоча більше зубів мудрості підлягає видаленню, існують рідкі випадки, коли їх залишають. Це можливо, наприклад, при ортодонтичному лікуванні, коли дуже сильно вражена сімірка, її треба видалити. Її видаляють, а на її місці ортодонт можна зрушити на місце сімерки вісімку. У такому разі вісімка виконує роль сьомого зуба. Але для того, щоб він правильно працював, треба на нього в будущому вдягнути коронку, щоб забезпечити правильний контакт і правильний контакт з антагоністом, тобто з протиположним зубом, щоб він правильно працював. Такий підхід требує ретельної діагностики та планування, оскільки зуби мудрості, як правило, мають або атипове положення, або дуже складну анатомію. Друга процедура, на яку не варто витрачати гроші, це відбілювання зубів без обов'язково попереднього професійної гігієни або без повного комплексу циклу відбілювання. Уявіть, що ви хочете перефарбувати кімнату. Якщо стіни покриті брудом та старою фарбою, новий шар не дасть бажаного ефекту. Те саме відбувається з вашими зубами. Якщо на зубах накопичився наліт, зубний камінь та забруднення, результат відбілювання буде посереднім, а гроші витрачені даремно. У хороших клініках відбілювання починається з ретельної профгігієни, з використанням ультразвуку та airflow для віддалення як твердого, так і м'якого зубного нальоту. Тільки після цього можна переходити до відбілювання. Але важливо знати, що кабінетне відбілювання лампою або лазером, як це зараз модно, відбілює зуби всього на один або два відтінка. Різниця такого відбілювання дуже наочна. Якщо ж ви хочете, щоб ваші зуби були дійсно біленькими і красивими, для цього необхідний правильний комплексний підхід. Що туди входить? Професійна гігієна – це обов'язковий етап, котрий готує поверхню зубів до відбілювання. Кабінетне відбілювання. Після профгігієни проводиться процедура відбілювання з використанням лампи. В нашій клініці це Beyond Police або спеціалізований лазер. І, власне, для наочного та довгострокового відбілювання зубів після кабінетного пацієнт проходить домашнє відбілювання. Виготовлюються спеціальні капи індивідуальні, в які пацієнт наносить спеціалізований відбілюючий гель і лягає з ним спати. Курс домашнього відбілювання зазвичай Триває близько 6 тижнів. При правильному підборі гелю та контролі лікаря результат може зберігатися роками, а ефект вау стане помітний відразу. Ось вам для прикладу наші пацієнти. Це ефект від простого відбілювання лампою. Тут з відтінку А2 ми вийшли у відтінок А1. Зуби стали трохи білішими. А ця пацієнтка зробила комплексне кабінетне та домашнє відбілювання та отримала ось такий ефект. З відтінку B1 ми вийшли на бліч 3. Результат просто шикарний, а найголовніше, він не пропаде ні від кави, ні від чаю, вина та інших продуктів, що фарбують. Старий відтінок зубів більше не повернеться до пацієнтки. Зверніть увагу, на просторах інтернету пацієнту легко можна знайти безліч гелів для відбілювання, але їх застосування без консультації стоматолога може завдавати шкоду емалі чи навіть здоров'ю. Важливо, щоб і кабінетне, і домашнє відбілювання проводили у хорошій клініці з використанням якісних та сертифікованих гелів. У нашій клініці Cheese Dental ми видаємо перевагу комплексному підходу до відбілювання, який базується на домашньому відбілюванні. Чому? Тому що кабінетне відбілювання можна проводити лише раз на рік. Якщо робити його частіше, це негативно відобразиться на емалі, а результат все одно буде тимчасовим. Домашнє відбілювання, виконане з використанням перевірених гелів та під наглядом лікаря, не тільки безпечно, а й дає помітний вау-ефект вже за 6 тижнів. Всього за 2 місяці ви зможете отримати по-справжньому сяючу усмішку. Плюс до всього такий комплекс коштує набагато дешевше. В Одесі кабінетне відбілювання в середньому коштує близько 7 тисяч гривень. А у нас весь цикл комплексного відбілювання приблизно $600. Це не тільки вигідніше, а й дає стабільний ефективний результат. Ви будете насолоджуватися красивими білими зубами, які привертають увагу на фотографіях і в житті. А компліменти не змусять себе чекати. Тому я рекомендую вибирати комплексне відбілювання, ще раз подивіться фотографії наших пацієнтів і переконайтеся самі, результат справді вау! І остання процедура, про яку ми сьогодні говоримо, це відновлення зуба рівною пломбою, яка по суті є просто заліпухою або вертольотним майданчиком. Багато пацієнтів стикаються з тим, що в державних клініках, а іноді у приватних роблять саме такі пломби. Вони не виконують свої функції і зовсім не відновлюють анатомію зуба.
Зараз ви часто можете почути в різних клініках про те, що хтось робить пломби, а хтось реставрації. У чому відмінність? Пломба – це, як кажуть стоматологи, залипуха. Тобто, коли зуб не має виражених горбів і фісур. Лікар може просто залипити його композитним матеріалом. Така пломба виглядає просто рівно, не має ні природних опуклостей, ні характерних складок, властивих нормальному зубу. Реставрація ж передбачає повне відновлення анатомічної форми зуба. Це означає, що стоматолог відтворює всі природні горби, фісури і навіть відтінки, щоб зуб не лише функціонував правильно, а й естетично гармонював із оточуючими зубами. Чому ж рівні пломби – це безглузде витрачання грошей? По-перше, це може призводити до порушення оклюзії. Зуб з такою пломбою негативно впливає на пережовування їжі. Ну, наприклад, у вас більшість жувальних зубів зроблені з такими пломбами. Вони всі рівні, через що подрібнення їжі погіршується. А так як природний механізм переробки їжі порушується, це у свою чергу може негативно вплинути на роботу всього ШКТ. Таким чином, якщо вашому лікарю не вдається виконати повноцінну реставрацію, яка відтворює природню анатомію зуба, результат буде незадовільним. Замість того, щоб витрачати гроші на тимчасове рішення у вигляді заліпухи, варто наполягати на якісній реставрації, яка не тільки захистить зуб, а й дозволить йому виконувати свою функцію. Це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт, а не просто чергова економія, яка потім буде коштувати вам дорого. Ну ось і все, мої дорогі друзі. На цьому перша частина безглуздих процедур у стоматології добігає кінця. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво. Обов'язково поділіться вашою думкою та напишіть у коментарях, які процедури, можливо, безглузді для вас. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь і заходьте в наші соціальні мережі. Там багато корисного про стоматологію. Запам'ятайте, усмішка змінює життя. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!